Ліквідація займань, надання допомоги після дорожньо-транспортних пригод та пошук пострадалих внаслідок влучання ракети у багатоповерхівку в Дніпрі. Таким видався тиждень для павлоградських надзвичайників.
У нас на Павлоградщині був ряд надзвичайних ситуацій. Наші підрозділи виїжджали на гасіння пожеж чотири рази. У нас згоріло дві надвірні споруди в приватному домоволодінні, горів, горіло сміття в неексплуатуємій будівлі, також було ліквідація наслідків короткого замкнення електрощитової.
Травмування часто стає причиною тимчасової недієздатності. Внаслідок побутового травматизму містянка не змогла відчинити двері і звернулась за допомогою до служби сто один.
Два рази ми виїжджали на допомогу службі сто два по відкриванню дверей. Людям стало зле і залучались наші підрозділи. Також два рази ми виїжджали на рятування людей внаслідок Д Т П. Д Т П трапилося не в нашому районі, але наш, наша, наш підрозділ САРМ залучався, там були врятовані люди.
Сніг місцями ожеледиця та туман погіршили рух на дорогах міста. У Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують про дотримання правил дорожнього руху. Мінлива погода протримається до вихідних, і ситуація на дорогах може погіршуватись.
Погодні умови завжди, і тим більше така погода, як зараз, то випадки, звісно, трапляються, то що і ожеледиця може бути під вечір і на утро. Дійсно, і в таку пору року видимість дуже погана, може осідати і мороз, і туман, тому водіям дуже обережно, всім нашим мешканцям дуже обережно з електроприладами. Погода холодна, будьте, будьте дуже обережні.
Павлоградці вже звикли до графіку аварійного вимкнення електрики. За період відключень масштабних надзвичайних ситуацій не було, повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій.
Випадків пожеж при відключеннях електроенергії в нас наразі немає, це добре, але якщо врахувати той факт, що все це техніка і відключення проходять, то дуже треба слідкувати за приладами, не оставляти їх ввімкненими, коли немає світла, допустимо, ви можете забути, що там світло виключилось і оставили в розетці утюг. Ну, це вже призведе до якоїсь, до якихось негараздів, тому треба дуже-дуже обережно і відповідально до цього відноситись.
Павлоградські рятувальники також надавали допомогу в ліквідації завалів після суботнього прильоту ракети у Дніпровську багатоповерхівку. Разом з рятувально-пошуковим загоном «Антарес» вдалося встановити мітки ймовірного знаходження тіл загиблих.
Залучалися на цю трагедію наш підрозділ тридцять сьома, тридцять сьома державна пожежна рятувальна частина, був залучений два ос-, два чоловіка особового складу, автомобіль САРМ і залучені наші кінологи. Це наш кінологічний рятувальний загін «Антарес», м, на чолі з Борисенко Ларисою, які там відпрацювали і надавали допомогу при пошуку загиблих внаслідок цієї жахливої атаки. Там дуже е, складна ситуація з тим, що щоб не сталося обрушення остатків конструкції, які м, на даному, на даному разі висять, і тому дуже обережно е, важкою технікою розбирають ці завали. Е, По термінам я зараз не можу вам сказати, тому що це все дуже індивідуально і там працюють професіонали.
Олена Куліш, Єгор Митник, Анна Макабула. Новини П Т Р К.